1, 0 Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка на південно-бузькому напрямку у нашій зоні відповідальності залишається складною, але контрольованою. Сили оборони закріплюються на займаних позиціях. Продовжити активні дії і вогневий контроль тимчасово окупованих територій щодо логістики ворога, пунктів управління, транспортного сполучення та підтягування резервів. Під покровоночі поблизу Архангельського диверсійна розвідувальна група ворога намагалась пройти в тил наших підрозділів, але була виявлена і внаслідок бою, зазнавши втрат, відійшла. В основі дії ворог зосереджує свої зусилля на отриманні рубежів оборони контрбатарейній боротьбі та намагається чинити вогневий та психологічний тиск на наші підрозділи і мирне населення тилових районів, шляхом ракетно-артилерійських обстрілів та авіаційних ударів, обстрілюючи наші позиції з різних видів озброєння, наніс два ракетні удари по цивільній інфраструктурі Миколаєва та Очакова. Опівночі двома реактивними снарядами РСЗВ-смерч, спорядженими забороненими касетними боєприпасами, задав удару по околицях Миколаєва. Зокрема, по Цвинтарю. а на світанку чотирма ракетами зенитно ракетної системи С-300, вдарив по промисловій інфраструктурі та складу з гуманітарними вантажами. Двома зенітними керованими ракетами С-300 нанесено удар по базі відпочинку в Очакові. Людських втрат немає. Масштабу руйнувань уточнюється. По Одещині ранком спрямовано три дрони «Камікадзе». Один збитий над морем. Два інших уразили об'єкт військової інфраструктури. Пожежу ліквідовано, постраждалих нема. Протягом ночі кілька разів із важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню обстріляно Нікопольський район. По населених пунктах з мирними мешканцями ворог випустив близько 130 снарядів. Попередньо, постраждалих серед цивільного населення нема. Пошкоджено близько 50 житлових, будинків, понад 20 господарчих споруд. Автомобілі, сонячні батареї, газогін та лінії електропередач. Нашу авіацію завдано три авіаційних удари по засобах протиповітряної оборони ворога. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони виконано понад 140 вогневих завдань. Посилено вогневий контроль Каховського мосту, атаковано пункт управління та колону озброєння та військової техніки в Береславському районі. Попереднє підтвердження, що російська військо зменшена на 17 особин. Танк міномет 120-го калібру, чотири одиниці автоброні техніки з боєприпасами та радіолокаційну станцію. Решта втратно розвідується. Корабельне угрупування ворога, зміну складу, району плавання та задач не зазнала. Загроза ракетних ударів 28 калібрами залишається. Пильнуйте і будьте обережні, дотримуйтесь заходів безпеки. На сигнали тривог реагуйте оперативно і правильно. Не наближайтеся до підозрілих предметів. Це може бути небезпечно. Інформуйте про них компетентні органи, убезпечте себе і оточуючих. У випадку загрози удару дронами камікази, тримайтеся подалі від будівель, що оздоблені великою кількістю скла та декоративних елементів. У випадку влучання вони посилують ураження. Тримаємо стрій, свідомо і впевнено крокуємо до перемоги.